Доброго дня, любі наші жінки, наші дівчата! Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем, восьме березня. Зичимо здоров'я, дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб ви були щасливі кожної днини. Хай же вам сонечко сяє привітно, квіти всміхаються рясно, а роки хай будуть щасливі й прекрасні. Вас вітає сама весна.
Наші чарівні, милі, загадкові, прекрасні, добрі, ніжні, турботливі, одним словом, жінки. І, і святом вас! Сьогодні ми вшановуємо жінку, найчарівніше творіння на землі. Адже саме <clears throat> завдяки їй світ наповнює любов, наповнюється любов'ю, добром та надією. Жінка – це восьме диво світу, муза, яка протягом віків надихає чоловіків на звитяжні вчинки. Ми дякуємо вам за вашу доброту, за щирість і ласку, за вашу любов до нас.
Жінка – одвічна загадка природи. Її люблять і зневажають, обожнюють і затоптують в бруд, але все ж стають перед нею на коліна, тому що все високе в людини від жінки. Як же виникла жінка? Якось прийшов Адам до Бога і каже: "Усе у мене є, Боже, але чому мені сумно одному жити?" Задумався Бог і вирішив створити для нього жінку. Але з чого? Весь людський матеріал він, він використав для чоловіка.
Після довгих роздумів узяв Всевишній кілька яскравих променів сонця, чарівне сяйво зір, задумливий смуток місяця, красу лебідя, грайливість кошеняти, граційність газелі, ласкаве тепло хутра, притягальну силу магніта, змішав усе разом, а потім додав туди впертість віслюка, в'їдливість мухи, зажерливість акули, ревнивість тигриці, сміливість пантери, кровожерливість п'явки, отруйність змії, дурман опіуми, опіуму, безпощадність стихії, ще раз усе змішав, оформив фігуру жінки і вдихнув у неї життя. Цю жінку Бог передав чоловікові і промовив: бери її такою, якою вона вийшла, і не намагайся її переробити, блаженствуй з нею усе життя і терпи муки від неї до самої смерті.
У жінці все від Божої любові. Вона не з чоловічого ребра. Вогонь, і лід, і квіти кольорові, грозу і тишу Бог зібрав у ній. У жінці все поєднано у грома. І сіль, і цукор, перець, і дурман. Вона ж і пісня, і любовна драма, поезія інтимна, і роман.
У жінці все замішано, яскраве: вино й кава, чай, зміїний яд. Вона, як ніч, настояна на травах, вона, як день, мов квітів аромат, кохана мама, наречена, Лада, найкраща, найрідніша на землі, ім'я жіночим названо торнадо, планети в небі, в морі кораблі.
Мінялися епохи, дні і люди, хтось вірив мріям, хтось пісням, казкам. Господь промовив: кращої не буде, і жінку передав чоловікам. Хоч не Адамом їй шуму й болі, хіба ж то Бог її з ребра створив. У жінці все від Божої любові, вона найбільше із Господніх див.
Кажуть, що на світі все від жінки, все від неї на оцій землі. Перший подих весняної квітки, тепле сонце, в небі журавлі, крик дитини, рідне слово, паросток життя – це все вона.
Вона, прекрасна Афродіта, чи, можливо, Єва, хто вона? Неможливо нам її пізнати, не пізнавши всіх основ буття. Чи твердиня, нездійсненна мрія, чи душі натягнута струна, крапля світла, віра і надія, молода нев'януча весна, яблуневим цвітом, теплим літом, зрілим яблуком чи подихом зими, все минає, зостається тільки, як святиня, жінка на землі.
Бог дав жінці плечі такі сильні, щоб тримала цілий світ, і такі ніжні, щоб підтримала дитячу голівку. Він дав їй дух настільки сильний, щоб стерпіти будь-який біль. Він дав їй волю настільки сильну, що вона йшла вперед. Коли інші падають, вона піклується про хворих і втомлених, не скаржачись. Він дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Краса жінки не в її одязі, зачісці чи манікюрі. Краса жінки в очах, які відчиняють двері до її серця, де живе любов.
Так, жінка в світ приходить для любові. Любити маму, поки ще мала, любити люльку, трохи підросла. А коли вперше вийшла за поріг, любити сонце і м'який моріг. Дім батьківський і квіти чорноброві, бо жінка в світ приходить для любові. Вона росте, росте її любов, адже обід щоденний – це любов. Сорочка чисто випрана – любов, і ночі, що не спала ти – любов, і пісня, що співала ти – любов, і квіти, що посіяла – любов, і очі правнуків ясні – любов, і Україна вся – одна любов. Було б все так, якби почати знов. Жіноча доля в світі – це любов.
Ведуть удаль життя стежки, красу його пізнавши. Цінуйте нас, чоловіки, бо ми сумління ваше. Як з неба падають зірки, бажання загадавши. Цінуйте нас, чоловіки, бо ми підтримка ваша. На пульсі мужньої руки, спіткнувшись і не впавши, цінуйте нас, чоловіки, бо ми підтримка ваша. За довгі пройдені роки, усе в житті прощавши, цінуйте нас, чоловіки, бо ми кохання ваше. Немає в всесвіті таких, що гинуть, все віддавши. Цінуйте нас, чоловіки, бо ми майбутнє ваше.
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна, для когось в світі ти одна така. Ти жінка, значить, духом сильна, ти знаєш, чого хочеш від життя. Водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття. Ти жінка, значить, ти кохана, хоч раз в житті ти відчула це. Для когось ти найкраща і жадана, для когось лик святий твоє лице. Ти жінка, пам'ятай це всюди, як би там не склалось майбуття, а справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.